Вітаю, друзі. Президент Зеленський в інтерв'ю Bloomberg наговорив багато цікавого. І кожен його тезіс, який він оприлюднив, показує головне. Зеленського немає плану, він не знає, як вийти з війни, він не розуміється, що єдиний варіант – це не вигадувати велосипед, а користуватися тим, що є. Про що йде мова? Він каже, от, я готовий зустрітися з Трампом, хай він розкаже мені свій план миру. Він навіть не задумався про те, чи хоче Трамп з ним зустрічатися, хоча дуже непогано знає, як Трамп ставиться до нього і що цієї зустрічі не буде. Вона Трампу не потрібна. До речі, тут Зеленський дуже схоже поводився раніше по відношенню до Сі Цзіньпіня. Пам'ятаєте, коли він постійно хотів з ним зустрітися і навіть через ЗМІ теж робив заяву. Допомогло? Ні. Але виглядав як хлопчик, який набивається на зустріч з зіркою. Ну, Зеленському треба все ж таки подорослішати і зрозуміти, що є дипломатія, є комунікація, і це комунікація не через ЗМІ. Більше того, після того, як він назвав Трампа лузером, а Трамп назвав його найкращим продавцем, який завжди виїжджає з Сполучених Штатів з 60 мільярдами в кишенях, то треба розуміти, ну, цього не буде. Більше того, Трамп не хоче, щоб після того, як Зеленський волав Байден, чому ми не в НАТО, зараз він буде волати Трамп, де твій план миру? Тим більше, що відверто я маю сумніви, що у Трампа є цей план. Давайте так, стратегії, як досягти перемоги України, нема ані у Зеленського, ані у Трампа, ані у Байдена. До речі, як перемогти Україну, <laughs> цієї стратегії нема навіть у Путіна. Чому? Ну, такий період в історії зараз відбувається. Вони всі тактики. Про стратегію – ні. Про стратегію це до інших. Але повертаючись до Зеленського і його заяв, я хочу сказати, його заяви показують, що він шукає хоч якийсь варіант, який йому сподобається. Але тут треба все ж таки бути реалістом. І ще одне, коли не знаєш, що робити, тоді роби все по закону. Це найкращий варіант. Коли Зеленський пропонує, а давайте ми проведемо щось таке, хай народ скаже, я президент. Ну, він знову каже, я президент в цьому інтерв'ю. Він завжди каже, я президент, щоб підтвердити собі самому і нагадати, що він президент. Всі пам'ятають цю фразу «Міша, я президент», коли він сказав це Михайлу Ткачу. Він постійно нагадує, я якийсь лох, мені 42 роки, я президент. Пам'ятаєте це? А це, пам'ятаєте, я не тряпка, я президент. Ну, постійно. До речі, саме тому ми можемо легко відрізнити, коли використовується ганчірка, а коли тряпка. Коли тряпка – це не про президента, а коли ганчірка, ну, це про щось інше. Так от, він постійно каже, що от треба, і натякає на на те, що народ повинен висловити свою позицію. Це дуже цікава історія. Чому? Тому що це натяк на референдум, але референдум не можна проводити ані під час війни, ані по питанням територіальної цілісності України. Ще раз хочу нагадати, не знаю, що робити, роби все по закону. По закону це неможливо зробити, навіть ad hoc. Тому треба шукати інші варіанти Зеленському. Але Зеленський далі намагається щось намацати нестандартним шляхом. Чому нестандартним? Тому що для того, щоб йти стандартним шляхом, треба мати знання, розуміння, мати якусь стратегію, а в нього тільки тактика. Ми ж пам'ятаємо, що в нього навіть на стратегію не вистачає часу і місця в голові. Це його заява, до речі. Хочу ще нагадати, що великий китайський стратег Сунь Цзи колись казав: стратегія без тактики – це найповільніший шлях до перемоги. А от тактика без стратегії – це метушня перед поразкою. Тому Володимиру Олександровичу все ж таки краще позбутися ілюзій і повернутися до розробки стратегії. А вона лежить на поверхні, тільки сліпий або Зеленський не хоче його бачити. Або його оточення робить так, щоб він не зрозумів, що це треба робити. Що саме? Ну, треба, по-перше, досягнути перемоги на фронті. Для цього треба було багато що зробити раніше. Наприклад, не звільняти Залужного, не саботувати закупівлю снарядів напередодні війни, проводити заздалегідь мобілізацію. До речі, тоді, може, війни б не було, але це окрема історія. Але після початку повномасштабного вторгнення, про війну, коли я кажу про глобальну велику війну, коли прилетають ракети в Київ, у Львів і все інше, коли не маленьке АТО, яке знищує частину України, а як коли бомблять всю країну і коли ми це відчуваємо в кожному місті або селищі. Саме про цю війну я кажу, вже в справжню повномасштабну війну. Тому тут Зеленському треба було робити висновки зразу. Ну, по-перше, починати працювати з мобілізацією вже в 22-му році. Але я ж вірно вважав, що все буде за 2-3 тижні, ну, максимум 2-3 місяці або максимум за 2-3 роки. Ні, про 2-3 роки я навіть не думав. Це я знаю 100% з спілкуванням його оточення. Але пам'ятаєте його інтерв'ю, коли його запитали, а якщо війна не закінчиться до цього року, до кінця цього року? Це було інтерв'ю в 23-му році, якщо я не помиляюся. Це було інтерв'ю в лютому, присвячене річниці рік як війна. Повномасштабна війна йшла в Україні. Вже не лише АТО, а саме повномасштабна війна. І тоді він сказав, я навіть тут собі не можу уявити таке. Так, він не може уявити, а треба уявляти. Глобальність – це теж велика проблема, яка відсутня у нашого президента.
В будь-якому випадку йому треба зрозуміти, що треба чимось знищувати ворога, чим повинен це робити хтось. Тому тут все просто. По-перше, створювати свою зброю, а не лише чекати і не лише обіцяти мільйон дронів, а й робити його. До речі, менше треба обіцяти. А то 1 гігават, один – це про електроенергію, 1 мільярд – це, до речі, про дерева. Але це теж не треба було обіцяти. Як не треба обіцяти було 1 мільйон дронів, які досі не можуть зробити. Ну, хоч інколи треба ж прораховувати, хоч інколи треба ж розуміти, що відбувається. Але це, мабуть, не з нашим президентом. Більше того, треба ще й, щоб оточення президента тримало язика за зубами. Ну, наприклад, гетманцев, який каже, що якщо не домовимося з кредиторами до 1 серпня, ніякого дефолту не буде, домовимось до 1 вересня або потім. Ні-ні-ні, якщо не домовимось, то буде дефолт. Якщо дебіл цього не розуміє, то він каже, що нічого не буде. Зеленський не може скасувати дефолт своїм рішенням. Це, на жаль, ну, така проблема. Я розумію, так, що це хотілося б, щоб він скасував, але не може. Так, як і не може він скасувати, наприклад, будь-які речі, які відбуваються без нашого впливу. Ну, наприклад, Путіна. Я б дуже був вдячний Зеленському, щоб він скасував Путіна. Але ні, не вдається. Тому повертаємось далі. Треба все ж таки займатися мобілізацією. Зеленський особисто повинен очолити рух за мотивацію мобілізуватися. Він особисто зі своїми друзями повинен це робити. Його друзі повинні йти служити. І це треба Україні, але справді служити, а не номінально числитись десь в військовій частині, а самим зніматися в кварталі або там лізі сміху. І це теж треба розуміти. Люди не сліпі і не дурні. Саме через це у Зеленського падає довіра. Якщо недавно ще в січні місяці вона була на рівні баланс довіра на довіру 44%, то зараз вона на рівні 16%. Тобто все більше людей перестає довіряти Зеленському, все більше падає його рейтинг довіри. Це говорить про те, що до кінця року він може бути мінусовий. І це теж треба розуміти. Далі. Треба проводити мобілізацію, а ще треба проводити демобілізацію. Тут все пов'язано. Бо якщо люди будуть бачити, що з фронту повертаються хлопці і не поранені, не загинувши, а саме повертаються, тому що закінчився строк їх служби, це мотивація служити. Це значить, що ти не довічно в армії, а в тебе є період мобілізаційний. Коли тебе мобілізували, ти підслужив, потім можуть знову мобілізувати, але там через 3, 5 років, 6 років, неважливо. Важливо питання в тому, що люди будуть розуміти, як планувати своє життя.
І це треба робити. І це, до речі, лежить теж на поверхні. Окрема історія – це все ж таки про Зеленського і його оточення. Коли Зеленський каже, що атаки на Єрмака – це атаки на нього, він повинен розуміти, що люди вже з цього сміються, тому що до Єрмака велика кількість претензій. Він хоче його легалізувати, хай призначає прем'єр-міністром. Ні, тоді хто він? Згідно Конституції, він завхоз. Але завхоз де? Офісу президента навіть немає у нас ніяких документах. У нас є адміністрація президента, а офісу немає. Тому та людина, яка має максимум повноважень, не має ніякої відповідальності. Згідно закону, він ні за що не відповідає. Якщо завтра до нього прийдуть, він нічого не буде відповідати. Це як коли Бурбу спросили, ви чому звітували Єрмаку? Ну як, всі звітують йому, каже Бурба, це по вагнерівцям. А на підставі чого? Хто він? Які в нього повноваження? Де це прописано? І тут запитання до Зеленського. Ну дійсно, ну звідки така історія, що очолює перемовини Єрмак, щось очолює Єрмак, приймає рішення по фінансуванню Єрмак, приймає рішення по призначенням Єрмак. Хто він такий? Дайте йому якусь посаду, зробіть його віце-президентом, введіть цю посаду, далі хоч буде зрозуміло. У людини повинна бути відповідальність. А так, щоб він не робив, все йому плювати на результат. І це теж треба розуміти. Так от, Зеленському варто зрозуміти головне. Не треба вигадувати велосипед. Він є. Треба розуміти, що зробити. Для того, щоб Путін захотів кінця війни, йому повинно стати це або дуже дорого, або некомфортно, або загрожувати якісь там проблемами. Треба перемагати. А для того, щоб перемагати, треба, щоб люди змінили своє ставлення і до служби, і до всього іншого. А тут без зміни наративів не вийде. І 5-6 менеджерів вже не врятують ситуацію. Для цього треба, так, Володимир Олександрович, кликати дорослих, людей, які розуміються на цих питаннях і знають, що робити. Тому у вас не так багато варіантів. Або здавати якісь там позиції свої, і це буде ваша політична смерть. Я щось маю великі сумніви, що Зеленський погодиться на це зараз, навіть не розуміючи, що він все одно не виграє вибори. Або, і це найцікавіше, все ж таки об'єднати зусилля зі всіма, хто хоче перемоги. І тоді, так, треба вам виходити, пане Зеленський, і казати суспільству: ми не закінчимо зараз війну, тому що ворог цього не хоче. Ворог хоче нас знищити, але ми об'єднуємо зусилля. Бачите, оці покидьки крали, ми їх починаємо карати. Бачите, оці люди були героями і залишаються героями. Ми починаємо їх нагороджувати. Ми перестаємо переслідувати тих, хто не лояльний Зеленському Єрмаку. Ми починаємо переслідувати тих, хто не лояльний Україні. І оце головне. А ще головне, щоб всі об'єднали зусилля В ім'я одної мети – перемоги. Де не на виборах, Зеленський, не на виборах, вибори нікому не цікавить. Перемоги у війні. Це єдине, що цікавить Україну. І не треба розповідати про можливості, ресурси у Росії більше. Росія потерпає так само, як Україна. Так, ресурсів в них більше, але й проблем значно більше. І для них можна створити ще більшу кількість проблем. Тому, пане президенте, не зволікайте, починайте змінюватись. І зміни починайте з того, що кличте дорослих. Ви все одне самостійно не можете це вигризти. Ви вже це зрозуміли. Прийшов час для непростих, болючих рішень, але які корисні для України. Отож, кличте, і я навіть не про себе. Багато є людей в Україні. Для того треба створювати нову коаліцію в парламенті, для того треба відмовлятися від авторитаризму, і для цього треба казати відверто. Ми зараз будемо битися не за перемогу на наступних виборах після війни, а за перемогу України і право існування нашої держави. От тоді шанси є. А волати про Трампа, волати про Єрмака – це цікава історія, але воно навіть західному глядачу не заходить. Треба розуміти це. І Зеленському особисто. Я сказав все, що думав, а далі вже вибір за Зеленським і його командою. Щось мені підказує, що вони все почули, але не в коня корм, тому що відмовитись від влади, навіть в ім'я перемоги, для них дуже важко, майже неможливо. Хоча я можу і помилятися. Подивимось. Дуже скоро, незабаром, все стане відомо. Але ми все одно переможемо. Навіть якщо хтось цьому буде заважати або не давати. Ми подолаємо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.